Вітаю, друзі! Ми вже багацько показали вам відео про три D-друк і принтери загалом, і більшість з них призначені для не дуже досвідчених користувачів. Але сьогодні ми покажемо вам відео, яке призначено для тих, хто от буквально щойно купив три D-принтер і взагалі не знає, з чого почати. Тож ми покажемо вам, де брати три D-моделі, як зрозуміти, який філамент обрати для вашої три D-моделі, та власне, як цю три D-модель підготувати у відповідному софті під назвою слайсер. Отже, щоб не тягнути принтер за екструдер, ми починаємо. А ви поки підпишіться та поставте вподобайку, бо ж для вас старались. І власне на початку постає питання, де ж взяти три D-модель? Тут у нас є декілька шляхів. Перший і найпростіший – це завантажити готовий файл. Для цього є три D-ресурси із безкоштовними чи платними моделями, такі як Printables, MakerWorld, Thingiverse, Cult три D, C G I Trader, Sketchfab та багато інших. Ми назвали найпопулярніші, власне посилання на які ми залишимо в описі під відео. Там, звісно, можна знайти силу-силенну різного цікавого, але і повірте, там є дуже багато мотлоху. Але що друкувати, а що ні, обирати саме вам. Другий варіант – це нагенерити три D-модель за допомогою штучного інтелекту, як ми показали в одному з наших минулих відео. Там все максимально просто. Спершу ви генеруєте картинку вашої три D-моделі, а потім вже по фото, знову ж таки на одному з безлічі ресурсів, ви генеруєте власне три D-модель. Звісно, ні про який технічний друк не може йти й мови, але різні художні вироби запросто. А якщо вам цікаво, то зараз десь спливе підказка про наше минуле відео. Ну і третій, найкрутіший, але найважчий спосіб отримати три D-модель – це змоделити її власними руками. Безкоштовні три D-редактори на кшталт Blender чи некомерційної версії Fusion триста шістдесят чудово вам в цьому допоможуть. На них ми також залишимо посилання під відео, щоб вам не треба було далеко ходити. Це, звісно, як ми вже сказали, не найлегший спосіб і далеко не найшвидший. Але ж погодьтесь, приємно надрукувати те, що ти спершу уявив, потім змоделив, а тепер тримаєш у руках. Ну а поки ви шукаєте свій перший урок по блендеру і моделюєте пончик, ми розповімо, як правильно обрати філамент для вашого виробу. Там все дуже просто і коротко. Запитаєте чому? Бо в описі під відео ми залишили посилання на максимально детальну і просту в розумінні статтю про те, як обрати філамент під ваші потреби. Читайте та навчайтеся, як то кажуть. А коли ви оберете філамент, не забудьте про процес калібрування. Знову ж таки, зараз десь тут вискочить підказка про наше відео про калібрування філаменту. А тепер і головна частина нашого відео – підготовка моделі до друку. Але тут спершу трошки передісторії. Коли три D-друк тільки поширювався на теренах нашої країни, найпопулярнішими були два слайсера. Перший – це Cura від компанії Ultimaker, який є на даний момент морально застарілим. Тож залишимо цей софт для проприєтарних принтерів компанії Ultimaker. Другий же ж – відкритий проект під назвою Slicer від Олександру Ланулучі. Хай пробачить мене автор, якщо я щось назвав не так. І от ця гілка вже отримала чудове, просто богоподібне продовження в обличчі Prusa Slicer. А далі, з активним розвитком три D-друку, з'являється компанія Bambu Lab, яка на основі Prusa Slicer будує форк під назвою Bambu Studio, який працює з-, лише з їхніми принтерами. Але спільноту це не зупинило, і з часом з'явився Orca Slicer. Дуже потужний софт, який підтримує як кастомні, так і серійні три D-принтери. А до того ж має просто сотні різних налаштувань та калібрувань різних параметрів. І от до чого ми це все ведемо? Власне, Prusa Slicer є одним із найпростіших в розумінні та найбазовішим софтом для розуміння порядку налаштування параметрів друку. А от всі інші слайсери, які на даний момент виходять від інших виробників серійних три D-принтерів, є форком або Prusa, або Orca Slicer. Тож для прикладу, власне, будемо використовувати слайсери від компанії Prusa. Отже, для початку відкриваємо вікно програми і бачимо україномовний інтерфейс. І так, ще буквально рік тому ми б наполегливо радили використовувати саме англомовну версію інтерфейсу, адже весь софт, термінологія та гайди були здебільшого англійською. Проте зараз все більше виробників додають українську в інтерфейс принтерів, а в багатьох навіть переклад цілком достойний і правильний. А готові профілі для друку навіть гарно друкують. А в компанії Prusa так вони взагалі доведені до ідеалу. Тож зараз для зручності можна без проблем використовувати україномовний інтерфейс. І для початку ми бачимо вікно підготовки моделі. Створюємо тестову модель. І тут ми бачимо, що її можна переміщувати, обертати чи масштабувати. А також є функціонал позиціювання за плоскою стороною для швидкого розміщення моделі на столі. Інші функції, такі як розрізання чи малювання підтримок або шва, ми покажемо пізніше. І починаємо з меню налаштування параметрів друку. І варто, напевно, ще раз зазначити, що в багатьох виробників принтерів профілі друку вже налаштовані з заводу для доволі непоганого результату. Але інколи бувають моменти, коли потрібно щось поправити або підкоригувати. Тому ми розглянемо найбазовіші налаштування, зміна яких глобально впливає на час друку, якість або міцність моделі. І найперший пункт тут – це шари та периметри. Власне, тут нас цікавить декілька пунктів, а саме висота шару, власне кількість периметрів, кількість суцільних шарів зверху та знизу та позиція шва. А почнемо ми з висоти першого шару. Її можна встановлювати здебільшого від восьми сотих до двадцяти восьми десятих міліметра для сопла діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. А яку висоту зазначати, напряму залежить від того, наскільки у вашого принтера рівний стіл, чи як добре працює автовирівнювання. Але нуль цілих дві десятих міліметра – це золота середина, тому висоту першого шару можна не чіпати, якщо встановлено таке значення.
А от висота шарів вже напряму впливає на час друку. Її можна встановлювати в тих же діапазонах від восьми до двадцяти восьми сотих для принтерів з соплом, яке має гарний потік. Потік – це власне те, скільки міліметрів кубічних філаменту сопло може нагріти та пропустити через себе за секунду. Якщо у вас не високопродуктивне сопло чи ви не володієте такою інформацією, вище ніж двадцять чотири сотих міліметра дане значення краще не піднімати. Як ми вже наголосили, висота впливає на час друку. І тут варто розуміти, що цей вплив зачіпає якість поверхні, а саме її деталізацію. Адже чим більша висота шару, тим ці шари буде більше видно на поверхні. Тож варто оцінювати, наскільки ви готові пожертвувати зовнішнім виглядом моделі задля скорочення часу друку і шукати золоту середину. Також на час друку безпосередньо впливає кількість периметрів. Або ще це можна назвати кількістю стінок модельки. Але тут ми маємо додатковий зв'язок із безпосередньою міцністю моделі, адже умовний куб, який надрукується з п'ятьма периметрами, буде значно міцніший за ідентичний з двома. Звісно, одразу ставити п'ять периметрів для художньої статуетки, яка буде просто стояти на поличці, не варто. Але й друкувати в один периметр також не варто, за умови, що це не друк спіральною вазою. В основному використовується, як можна зрозуміти з назви, в друці ваз або плафонів для світильників. Це, до речі, дуже цікавий режим, коли принтер друкує модель з одним безперервним периметром, закручуючи його мов по спіралі. В основному використовується, як можна зрозуміти, із назви для друку ваз чи плафонів світильників. Щодо кількості верхніх та нижніх периметрів, то знову ж таки не варто ставити їх забагато. Але якщо замало поставити, то верхній шар може вийти не дуже гарним, особливо якщо використовуєте малий відсоток заповнення. Ще з важливих параметрів – це позиція шва. Оскільки принтер десь мусить починати та закінчувати друк периметрів, в тому місці буде утворюватися шов. Його можна або розмістити спереду, мовби до спостерігача, або позаду, знову ж таки відносно вас як спостерігача. Або ж встановити одне з двох значень, які намагатимуться його приховати. Вирівнювання розташовує шов якомога більше на гострих кутах. Інколи це дає дуже хороший результат, особливо в парі з малюванням шва. В три D редакторі підготовки друку ви можете вручну намалювати шлях створення шва. І останній параметр шва – це рандомне розташування. Назва говорить сама за себе. Шов буде розкиданий по всій модельці. І насправді це дуже дивний параметр, після якого ваша моделька буде виглядати, мов би в неї вітрянка. Ще покажемо вам один дуже цікавий пункт – це друк лише одного периметра на верхній чи нижній поверхні. Це здебільшого косметичне налаштування, яке може бути корисне при друці різних коробок чи корпусів. І власне тут все супер просто. Ми обираємо, на якій поверхні в нас має бути лише один периметр. І це в готовій моделі створює враження одноріднішої поверхні.
Переходимо до заповнення. І найперше це відсоток заповнення, який впливає на міцність моделі, лише десь до тридцяти-сорока відсотків. Далі приріст не такий очевидний, як буде при збільшенні кількості периметрів. Серед шаблонів заповнення найпопулярніші два паттерни. Це сітка, тобто принтер буквально друкує сітку всередині моделі, та герой, який додає міцності, прибирає ризики зачепити соплом принтера модельку, але й додає більше часу друку. Шаблони заповнення зверху та знизу – це буквально те, як виглядатиме малюнок поверхні зверху та відповідно знизу. І впливає він здебільшого на косметичний вигляд модельки. Тут можна просто по черзі вмикати, дивитися, як він виглядає, і обрати той, який подобається вам візуально. Ще один цікавий пункт – це прасування. Процес, який можна увімкнути лише для верхніх поверхонь, призначений для створення гладкої однорідної поверхні методом прасування верхнього шару гарячим соплом. З ним варто поводитись дуже обережно і завжди пробувати на тестових модельках перед друком фінальної. Ці ж інші параметри в розділі заповнення нас, як початківців, не цікавлять. Переходимо до смуги та кромки, або ж ще як їх називають, skirt та brim. Skirt – це декілька смуг навколо моделі, які призначені для очистки сопла та стабілізації екструзії. Але в більшості сучасних принтерів є початкова лінія очистки в стартовому G-коді, яка замінює функціонал skirt. Brim же дуже корисна функція, адже дозволяє надрукувати кромку або ж кайму, називайте як хочете, яка додає площі для адгезії, якщо ви друкуєте філаментами, які погано липнуть до поверхні столу. Можна встановити ширину та відстань від моделі. Зазвичай це п'ять міліметрів та одна десята міліметра для легшого відділювання. Переходимо до розділу з підтримками. Підтримки значно полегшують процес друку, але відділення їх від моделі інколи дуже складне. Тож ловіть наступний лайфхак. Ставимо відстань між моделлю і підтримкою, як зверху, так і знизу, не більше нуль цілих одна десята та не менше нуль цілих нуль вісім міліметра, а також максимальний обдув для мостів у налаштуваннях філаменту. Але й цього буває замало для якісного друку. Варто обрати ще й правильний тип підтримок та їх розташування. Тут це залежить від того, що ми друкуємо. Якщо це художній друк, то найкращим варіантом будуть органічні або ж деревоподібні підтримки. З розташуванням від столу, а ще якщо використовувати друк лише примусових підтримок, намалювавши на поверхні моделі зони, де вони мають бути, ми мінімізуємо їхню кількість. Якщо це технічний друк, то знову ж таки найкраще використовувати розташування від столу, якщо модель, звісно, дозволяє. Якщо ні, то можна поставити параметр всюди. А от щодо типу, то можна обрати як акуратний, так і сітку. Єдине, що акуратний тип підтримок дуже гарно знімається, якщо потягнути за правильний кінець цього зигзагу. Що ж, а ми переходимо до налаштування швидкості. І тут найкраще підбирати параметри саме методом тестового друку, адже є різні принтери, різні виробники філаменту і тому подібне. Та й зазвичай багато авторів моделей вказують параметри друку.
А виробники філаментів вказують максимальну швидкість, для якої призначений цей філамент. А вже відносно неї варто виставляти швидкість друку малих периметрів, зовнішніх та внутрішніх. Та проте декілька значень дійсно кардинально впливають на друк, і зараз ми їх покажемо. Найперше, це швидкість друку мостів. Її встановлюємо якомога меншу, щоб філамент не провисав на мостах, а при друці підтримок встигав достатньо охолонути, і підтримки потім добре відділялися. Також варто увімкнути динамічну швидкість під час нависань. І тут же можете просто скопіювати значення, які бачите на екрані. Всі інші параметри напряму залежать від можливостей вашого принтера. І тут варто шукати інформацію про конкретну модель принтера та параметри для неї. І останнім, дійсно важливим параметром є ширина екструзії, адже попри те, що сопло має діаметр нуль цілих чотири десятих міліметра, воно може малювати лінію від нуль цілих тридцять п'ять сотих до нуль цілих шість десятих та навіть нуль цілих вісім десятих міліметра. І тут можна робити доволі цікаві махінації, якщо можна їх так назвати. Для додаткової міцності моделі вам не потрібно друкувати три периметри шириною в нуль цілих чотири десятих міліметра. Ви можете з цим же успіхом надрукувати два периметри шириною нуль цілих шість десятих, зберігаючи ту саму ширину стінки, але зекономивши час друку. Проте варто розуміти, що при ширшому периметрі не завжди можна поставити ту саму висоту шару, здебільшого вище нуль цілих дві десятих міліметра, адже може не вистачити максимального потоку сопла, і ми навпаки програємо в часі друку. Але що дійсно важливо знати, це те, що для художнього друку ширину зовнішніх периметрів без проблем можна ставити від нуль цілих тридцять п'ять сотих до нуль цілих тридцять вісім десятих міліметра для кращої деталізації. В поєднанні з висотою шару від нуль цілих одна десята до нуль цілих дванадцять сотих та швидкістю друку до ста п'ятдесяти міліметрів ми отримаємо надзвичайно деталізовану та красиву модель. Ну і останнє, як ми вже згадували, розрізання моделі. Тож повертаємось у вікно підготовки три D-друку. Тут все доволі просто. Якщо моделька, наприклад, завелика, її можна розділити на частини, причому як площиною, так і з найпопулярнішим, так званим столярним з'єднанням ластівчиний хвіст. Також в меню розрізання можна вибрати параметри обох розрізаних частин, вибрати, як їх орієнтувати та чи взагалі розміщувати на столі. Ну ж бо раптом вам потрібно відрізати частину моделі. Ну і коли ми налаштували базові параметри, можна натискати кнопку нарізання та закидувати модель на друк. А на цьому поки будемо завершувати. Звісно, ми не описали навіть п'ятдесят відсотків всіх можливих параметрів та налаштувань. Але тих, що описали, цілком достатньо, щоб зробити свої перші кроки в три D-друці легко і без зайвого клопоту. А якщо вам цікаво, щоб ми детальніше розглянули та показали калібрування швидкостей, прискорень та інших важливих параметрів друку, напишіть про це в коментарі. А на цьому поки все. Бажаємо вам веселих різдвяно-новорічних свят, якомога коротших графіків відключень, спокійних вечорів та до нових зустрічей!